У Черкасах під гаслом «Разом переможемо» завершилися фінальні змагання проєкту «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги» із футзалу сезону 24-25 навчального року серед юнаків та дівчат 9-11 класів. Подробиці в матеріалі Черкаської міської ради. Національний проєкт «Пліч-о-пліч», започаткований 2023 року Офісом Президента України, має на меті створення справжнього свята спорту для школярів. Його завдання – залучити якомога більше української молоді до занять спортом і формувати здорову, активну націю.
Запам'ятаємо чудову організацію і, звичайно, емоції і ці футбольні баталії. І дякуємо місту Черкаси за те, що нас дуже гарно прийняли.
Протягом 5 днів Черкаси були спортивною столицею України. Тут створили гідні умови для проведення фінального етапу змагань.
Наше місто приклало багато зусиль для того, аби залишилися дійсно гарні враження і про організаційний рівень, і про наше місто в цілому. Була проведена велика титанічна робота підготовча, тому що ми прийняли майже 40 команд з різних куточків України.
Переможців вітали та нагороджували представники міської та обласної влади, а також інші почесні гості.
Запекла боротьба була у всіх змаганнях. Очі горіли постійно у наших дітей. І я хотів би, щоб такі змагання продовжувались кожен рік, щоб всеукраїнські шкільні ліги пліч-о-пліч розвивалися, тому що наші юні спортсмени, вони тренуються і їм потрібно десь виплеснути своє майстерність.
У лідерах команда з Полтавщини, дівчата з Гребінківської школи номер 4 та хлопці з Полтавського навчально-виховного комплексу номер 16 – переможці змагань.
Була дуже насичена гра в усіх матчах. Дуже важко було, але наша згуртованість допомогла нам взяти перемогу і радіти всією Полтавщиною.
Срібло за дівчатами з Миколаївського ліцею і хлопцями з Житомирського ліцею номер 17, бронза у вінничанок із Літинської школи номер 1 і гравців з Ужгородського ліцею номер 8.